Вітаю вас, любі малята! Нумо, відгадайте загадку, про кого буде сьогодні наше заняття. У воді плаває, по землі ходить, а з хатини не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панцирем без страху гуляє, так, черепаха. Черепаха – найдавніша істота нашої планети. Черепахи – довгожителі і можуть жити більше 100 та навіть більше 200 років. Вони добре пристосовані до суші та можуть дихати під водою. Є черепахи сухопутні, прісноводні, болотні та морські. Харчуються рослинною або тваринною їжею, в залежності від середовища, де вони живуть. Черепахи вміють ховати голову, лапу та хвіст під панцир. Хижаки рідко можуть їх дістатися. Панцир черепахи складається зі щитків, де утворюються річні кільця. У черепах прекрасно розвинені нюх, зір, дотик і слух. Зовсім помилковий вислів, що черепахи дуже повільні. Подивіться, як швидко, гарно плавають черепахи у воді. Черепахи приносять користь природі, знищують лічинки комарів та хворих або поранених риб. Великі морські черепахи розуміють навіть мову дельфінів. Черепаха з давних давен символізує мудрість, багатство і довголіття. Черепахи – це дивовижні тварини, які можуть зникнути з нашої планети, якщо їх не вберегти. Малята, пропоную намалювати вам морську черепаху. У неї є голова, тіло, шия, хвіст, кінцівки. Тіло черепахи овальної форми. Намалюємо овал. Голова округла, шия продовгувата. Передні кінцівки нагадують крила птаха, і вони великі.
А задні кінцівки нагадують плавники риби. І ще трикутний хвіст невеликий. Тіло черепахи вкрито панцирем. Тому ми намалюємо панцир, який нагадує півкола. Розфарбуємо панцир черепахи. Жовто-гарячим або світло-коричневим кольором, а голову, шию, кінцівки і хвіст зеленим кольором. Домалюємо водорості і теж їх розфарбуємо. Промальовуємо контури коричневою фарбою. Намалюємо черепашці очі, рот, кігтики на кінцівках. Щоб передати в малюнку середовище черепахи, скористаємося свічкою, намалюємо бульбашки і ще хвилі у воді. Потім розфарбуємо аквареллю море, колір якого може змінюватись від темно-фіолетового до світло-блакитного або салатного. Там, де малювали воском, не проявляється фарба, і ми бачимо прозорі бульбашки. Панцир черепахи прикрасимо за допомогою коричневої яєчної шкаралупи, а кінцівки і шию черепахи за допомогою білої яєчної шкаралупи. Ось такий малюнок вийшов із зображення морської черепахи. Чекатиму на ваші малюнки, малята. Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей!